Адміністрація вісімнадцятої школи та представники мерії цієї суботи зустрілися із мешканцями мікрорайону Вишенька. Обговорили питання щодо будівництва сучасного спортивного комплексу та будинку біля вісімнадцятої та двадцять п'ятої шкіл. Думки вінничан з приводу цих забудов розділилися. Проти будівництва обох об'єктів виступають деякі жителі будинків, що розташовані поряд із ЗОШ номер вісімнадцять. Натомість інші мешканці мікрорайону, а також батьки дітей, які навчаються в обох школах, будівництво стадіону підтримують. Подробиці цієї історії далі у матеріалі Лариси Бондар.
Стадіон, на якому сьогодні займаються учні вісімнадцятої та двадцять п'ятої шкіл, як уже неодноразово казали діти, вчителі та адміністрація цих навчальних закладів, м'яко кажучи, недосконалий. Його обладнання застаріле або й взагалі відсутнє. Поверхня як поля, так і бігових доріжок всипана ямами, через що на уроках травмуються учні. А мешканці поряд розташованих будинків, які вигулюють тут своїх домашніх улюбленців, додають пікантності ситуації. Про гігієну за умови співіснування собак і учнів на уроках фізичної культури говорити не доводиться. Самотужки збудувати новий сучасний огороджений спортивний комплекс школі навіть за підтримки міської влади не під силу, адже мова йде про мільйони гривень.
Потрібен новий спортивний комплекс, тому що на старому займатися вже практично неможливо. Діти постійно травмуються, діти там падають, в них завжди то коліно збите, то лікті, то ще щось.
Є інвестор, який готовий за власні гроші спорудити ось таке сучасне спортивне ядро з полем для міні-футболу, волейбольним, гандбольним та баскетбольними майданчиками, тренажерною зоною та дитячим мультикомплексом. Але щоб мати гроші на стадіон, інвестор будуватиме поряд багатоквартирний будинок. Територію навколо нього упорядкують також за гроші забудовника. Проти реалізації цього проекту виступили деякі мешканці будинків, що розташовані поряд зі школою. У цю суботу адміністрація вісімнадцятої школи та представники мерії зустрілися із жителями мікрорайону Вишенька, щоб відповісти на всі питання вінничан.
У нас тільки одне, давайте піднімемо. Ви попросили дати інформацію. Я вас зараз запрошую зайти в актову залу, і вам надасть фахівець відповідь.
Я думаю, що обурення мешканців справедливе щодо того, щоб замість того, щоб забрати два великих поля, облаштувати в майбутньому може бути невеличкий спорткомплекс.
От молода людина, яка говорила тут, я хочу сказати, що е, розміри волейбольного, гандбольного, баскетбольного поля відповідають нормативам, які використовують в навчально-виховному процесі.
Футбольне поле – це міні-футбольне поле. І тому я вас запрошую, ми домовлялися, що я вам дам відповідь, будь ласка, піднімемося в актову залу.
Директор департаменту архітектури, містобудування та кадастру Максим Мартинюк презентував проект забудови. Свої позиції оголосили і протестувальники, до яких в тандемі вже встигли приєднатись окремі політики та громадські діячі. Депутат обласної ради від «Батьківщини» Наталя Солейко та підприємець Віктор Маліновський.
Я живу Стахурского шестьдесят два. Как я должен ходить, говорится, я и так по собачьему переулку хожу, говорится. Вот так мусорим все.
Як пояснив присутнім заступник начальника інформаційно-аналітичного відділу міської ради Андрій Мислінський, проведення громадських слухань законодавством сьогодні взагалі не передбачено. Їх у Вінниці проводять за ініціативи міського голови. По цьому проекту слухання вже проводились, і всі пропозиції мешканців мікрорайону, які прийшли на ці слухання, враховано.
Не можуть результати громадських слухань бути кінцевими, остаточними результатами, тому що закон про місцеве самоврядування прийняття подібних рішень покладає на міську раду, тобто на депутатів міської ради, яких у нас п'ятдесят людей, і за них голосували люди на попередніх виборах.
Ми зараз в ситуації пошуку балансу між інтересами сотень, тисяч навіть людей, яких стосується це питання стосовно будівництва стадіону. І ну, я більше ніж ста не побачив, які проти будівництва стадіону і будинку. Є люди, які проти, але є і багато людей, які є професійними активістами різних політичних і навколополітичних течій. І от вони собі проти, вони завжди там, де проти.
Вся моя родина, всі мої мешканці будинку, всі вони за стадіон і всі вони ем, вважають, що це дуже гарна ідея, дуже гарний вчинок з сторони нашої влади, тому що дійсно, якщо коштів не вистачає міських, то чому це не зробити, якщо це буде забудовник, нехай це буде забудовник, будинки теж потрібні, у нас ростуть діти, і десь вони теж мають рости, і десь вони мають жити.
Думати не про себе, не про собак, які не мають де вигулювати, причому вигулюються без намордників, без поводків, а потрібно думати про дітей, про їхнє майбутнє.
Хочеться, щоб діти наші займалися дійсно, вони йшли на стадіон і було, ну, багато майданчиків, щоб вони в спорт йшли, а не йшли за гаражі і займалися невідомо чим.
Єдине, хто може бути проти цього будівництва, це мешканці декількох квартир будинку от п'ятдесят вісім А, Тому що в них там в безпосередній близькості до їхніх вікон, які виходять з торця будинку, з'являється ще один будинок, але він розташовується повністю у відповідності до державних будівельних норм стосовно розривів, побутових розривів, ніхто нікому в вікна заглядати там не буде.
Проект стадіону та будинку розробило державне підприємство Міністерства оборони.
Це державне підприємство Міністерства оборони, і я думаю, що це йому тільки додає надійності, оскільки ви ж знаєте, що по державним підприємствам держава забезпечує виконання їх зобов'язань. Але це забудовник, який <clears throat> не вперше з'явився в Вінниці, вони будують все муніципальне житло, і ми їм довіряємо в цьому плані. Вони ні разу не підводили, вони будують досить якісно і досить швидко. Тому за рік вони завершать і будівництво будинку, і будівництво стадіону.
Лариса Бондар, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.